Рецепт пампушків з часником. Я їх обожнюю з борщем або супчиком. Всі інгредієнти до рецепту вказані на відео, а також в описі під відео. Сироватка повинна бути теплою приблизно 37 градусів. Якщо рідина більше 50 градусів тепла, то дріжджі загинуть і тісто не підніметься. А перевірити, чи тепла рідина, дуже легко. Потрібно опустити палець в нагріту сироватку, і на дотик вона повинна бути злегка теплою. Дріжджі я використовую свіжі, перетираючи руками в крихту. Якщо немає свіжих, можна замінити на сухі. Після дріжджів одразу додаю олію і добре все перемішую. Це тісто готується дуже швидко. Борошно для тіста просію два рази у тарілку, а третій раз просію, додаючи в рідину, та замішую тісто. Так борошно насичується киснем і випічка виходить ніжною та пишною. Спочатку замішую тісто ложкою, а коли стане важко, то вимішую руками. Тісто вимішувала приблизно 15 хвилин. Далі злегка змащую миску та тісто олією, накриваю рушничком і ставлю тісто в тепле місце, але щоб там не було протягів. Хай тісто піднімається приблизно в 2 рази. Пройшла година, тісто добре підійшло і хочу показати вам, яке воно живе та пишне.
Коли тісто підійшло, розділяю його на частини та формую колобки, які викладаю у форму, змащену олією. Сформовані пампушки накриваю рушничком на 15 хвилин, а тим часом змішую одне яйце з 1 столовою ложкою молока. У мене в холодильнику був жовток, тому я жовток змішала з молоком. Цією сумішу змащую поверхню пампушок, щоб вони мали гарний вигляд, коли спечуться. Далі ставлю у духовку випікатися. Поки випікаються пампушки, готую часниковий соус. Дехто називає його часниковою підливою. Очистила часник та пропустила його через прес. Потім додаю сіль та олію. Гарно все перемішую. Можна сказати, він готовий. Але мене ще вчили додавати перекип'ячену та охолоджену воду. Так мені смакує краще. Також до соусу можна додати свіжого або замороженого кропу. Пампушки готові, але їм потрібно дати час, щоб вони трішки охололи. Далі викладаю пампушки шматочками до тарілки і злегка додаю чесничковий соус. За бажанням можна пампушки вмокати в соус. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, щоб не пропускати нове відео. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого.